Як перестати заїдати свої емоції? Привіт, з вами chyzanna, людина, котра пережила досвід РХП та допомагає переживати цей досвід іншим. Тема сьогоднішнього нашого відео – як перестати заїдати свої емоції, бо це, мабуть, найчастіше питання, котре я отримую в своєму блозі після питання «як схуднути». І ми зазвичай, коли ставимо таке питання, хочемо почути ніби щось нове, те, чого ми не знали, якийсь такий таємний спосіб або секрет, після якого ми нарешті перестанемо заїдати свої емоції. І сьогодні я буду, як завжди, розповідати саме про свій досвід та про те, що мені допомогло. Перше, це, звісно, потрібно розуміти взагалі, чому людина заїдає свої емоції. Тобто, вам особисто потрібно розуміти, що саме вас змушує переїдати та заїдати свої емоції. Чому взагалі людина заїдає свої емоції? Бо в неї нема енергії, нема ресурсу витримувати цю емоцію, яка є в нього всередині. Тобто я відчуваю злість, я не хочу відчувати цю злість, я не можу відчувати цю злість, і мені хочеться від цієї злості кудись втекти. Або мені дуже сумно, а я не можу терпіти, коли мені сумно, мені потрібно, щоб мені було радісно або весело, або я хочу жити тільки в задоволення, і тому сум – це та емоція, котру я не можу витримувати. І саме через це мозок ніби пропонує вам кудись втекти від цієї емоції. Тобто поїсти, щоб не відчувати це. У нас є два відділи нервової системи – парасимпатичний та симпатичний. І один з них відповідає за стрес, за те, щоб бігти, рятуватись, бити, а інший відповідає за те, щоб відновити свої сили, розслабитись, відпочити, щоб завтра знову бити, рятуватись і так далі. І от коли ми їмо, це для організму означає, що все в порядку. Коли їжа переробляється у вас в животі, ваша нервова система відпочиває. Тобто дуже-дуже складно думати про свої проблеми, особливо коли ви дуже багато з'їли, вам дуже важко. Після такого ти зазвичай думаєш про те, коли це пройде, ой, як мені погано, як мені важко. В цей момент ти й не думаєш про свої проблеми. Ти вже думаєш про те, як тобі важко в животі. От бачите, як психіка, вона відволікає вас від якихось проблем, від якихось переживань. І саме через це хочеться заїсти якусь емоцію, щоб її не відчувати. Але чому ми так робимо, я розповім трохи пізніше. Як це було у мене? Я хочу їсти, я йду їсти, не можу зупинитись, не розумію, чому я не можу зупинитись. Відчуваю сором та провину, через це стресу ще більше, та мені ще більше стає хотітись їсти. Я навіть іноді Плакала, бо я не могла зупинитись. Я не розуміла, що зі мною, я просто дуже сильно хочу їсти, в мене їжа вже стоїть ніби тут. Розумієте, вже боляче стає їсти, і ти riдаєш, але все одно не можеш зупинитись. Це дуже страшно. І от саме коли ти вважаєш, що твоя проблема – це зайва вага, і ти не розумієш, які саме почуття, які саме думки, яка саме тривожність, переживання змушують тебе хотіти постійно їсти, ти нічого не можеш з цим зробити. Тобто отут «та в мене все нормально» не прокатить. Оце я так казала. Та в мене все добре, та в мене все нормально. Тобто всередині ти на грані депресії, ти не дуже хочеш жити, але усім ти кажеш, що в тебе все окей, все нормально. І потім про те, що в тебе не все окей, дізнається тільки їжа. Про це я розповідала ось в цьому ролику, можете подивитися. Треба взяти хоча б один раз, виписати усі свої проблеми, усі свої переживання, якісь, можливо, нав'язливі думки, але хоча б проблеми, просто список проблем, які вас турбують, те, що вас дратує, те, що вам не подобається, ну тобто все. Ще краще, якщо ви сядете, поставите перед собою телефон, вімкнете камеру та будете на відео проговорювати все-все-все, що вас турбує. Я іноді записувала такі відео по 20, по 30 хвилин. Просто ти говориш все, що спадає тобі на думку, все, що ти відчуваєш, як тобі погано, як ти втомлена жити це життя, що тебе ніхто не розуміє, ти ридаєш. Тобто і усе це ти проговорюєш. На цьому етапі найважливішим є розуміння, що з тобою, та можливість назвати свої емоції. Якщо вам здається, що в принципі у вас все добре, але у вас є заїдання емоцій або компульсивне переїдання, то даю гарантію, що не все у вас так добре. Ви можете не помічати свої емоції, ви можете ігнорувати свої емоції, але те, що ви їх ігноруєте, це не означає, що у вас немає цього емоційного болю всередині. Якщо ви все ж таки не розумієте свої емоції, тут ми переходимо до наступного пункту. Говорити про свої переживання людям. І так, тут потрібно витримувати свою слабкість, свою вразливість перед іншими. Так, іноді люди можуть вас не зрозуміти, знецінити, все це може бути. Але про те, що вас турбує, потрібно говорити. Як я вже сказала, якщо не з людьми, то хоча б на камеру, або просто вголос, не на відео, на аудіо чи щось таке. В ідеалі, звісно, якщо у вас є людина, котра може вас підтримувати та бути поруч. Але якщо у вас такої людини немає, це може бути, звісно, психолог або психотерапевт, або це можуть бути мастермайнди, там, де є група людей, котрі збираються зі своїми проблемами, є такі психологічні групи, куди ви приходите, де вас точно зрозуміють, не будуть знецінювати, вам буде безпечно, але вам потрібно почати якось відрізняти, що ви відчуваєте, та намагатися залишатись з цими емоціями. Десь в якихось відео я вже казала про те, що витримування своїх емоцій, тобто не заїдання своїх емоцій, дорівнює витримуванню своїх емоцій. Для того потрібно постійно качати цей м'яз. Оце, як знаєте, ви в спортзалі. Ви спочатку не візьмете 100 кг, візьмете там 10, наприклад, кілограм або 5 кг на одну руку. І тут так само. Спочатку ти не можеш витримувати жодних емоцій, потім ти з якимись емоціями вже можеш залишатись, ти вже розумієш, що з тобою, що тебе турбує, які саме проблеми та ситуації спричиняють те, що тобі хочеться піти на кухню та щось з'їсти. І потім ти ось так качаєш і качаєш цей м'яз, і ось тобі вже не потрібно йти та щось заїдати. Але це не може статися раптово. І тому оце питання, як не заїдати емоції, воно в моменті неможливо просто взяти і не заїдати свої емоції. Для того потрібно тренуватись. Це як тренувати психічний м'яз. Але скажу ще раз, що зрозуміти себе можна набагато швидше завдяки іншим людям. Тобто, коли у вас є якась людина, котра вас розуміє, котра бачить вашу проблему зі сторони і котрій ви можете проговорювати те, що вас хвилює, ви набагато швидше накачаєте оцей м'яз витримування своїх емоцій. Чому це працює? Бо якщо зараз у вас немає цього ресурсу витримувати свої емоції, то, скоріш за все, в дитинстві ваші емоції також не дуже то витримували. Вас, можливо, відволікали або давали вам щось поїсти, щоб ви не плакали. І тому зараз ви робите з собою так само. І тому, коли з'являється людина, котра може витримувати ваші емоції, котра вас не відволікає від ваших проблем, не каже тобі, та все буде добре, а може витримати те, що ви сумна, і вона не намагається вас якось врятувати, а може просто бути поруч і розуміти ваші почуття. Тоді ви отримуєте досвід, що ваші емоції нормальні і їх можна витримувати. Тобто, якщо витримала інша людина ваші емоції, то ви також, скоріш за все, витримаєте. Для цієї мети я приблизно кожні 2 місяці роблю тренінг, де впродовж місяця допомагаю людині витримувати свої емоції, розуміти свої емоції, чому саме вона переїдає, чому саме постійно хочеться їсти. І я знаходжусь поруч, і я та людина, котрій безпечно казати про якісь переживання. Людина отримує оцей досвід, що означає, що так можна, що можна бути слабкою, що можна бути сумною, і тебе витримують, вона потім переносить потроху, помаленьку цей досвід на інших людей. Посилання на тренінг, кому він потрібен, є в описі до цього відео. Далі, що ще можна Робити, щоб витримувати свої емоції та не заїдати їх? Це бути вченим спостерігачем. Про це я трохи розповідала на своєму прямому ефірі. Треба поправити світло. Про це я розповідала на своєму прямому ефірі в Інстаграм 5 квітня, можна знайти його. Або я також залишу посилання на нього в описі. Але що таке бути вченим? Це коли трапляється ситуація, що вам хочеться їсти, і ви не розумієте, це фізичний голод або емоційний голод, і ви починаєте досліджувати саму себе. Можна себе питати, так, а чого мені саме зараз захотілося їсти? Що сталося перед тим, як мені захотілося їсти? Що я хочу від їжі зараз отримати? Задоволення. Угу. А що таке трапилося, що мені захотілося задоволення саме зараз? Робота забрала весь настрій, бо я ненавиджу свою роботу. Угу. Ну і як тут їжа допоможе? Аж ніяк. І от якраз бути вченим – це досліджувати, які події призвели до того, що вам захотілося їсти, про що ви думали до того, як вам захотілося їсти, що ви відчували. І от я ніби сканую себе. Тобто я вчений, котрий досліджує мої якісь емоції, мої якісь думки, моє бажання поїсти. Я ніби спостерігаю за собою так зверху. І тоді трохи легше витримувати емоції. Ви ніби дивитесь на себе зверху та просто спостерігаєте, просто щось досліджуєте. Я цей спосіб придумала не сама. Десь 4 роки тому я проходила курс по РХП, і там давали це завдання, я його дуже гарно запам'ятала, мені воно дуже сподобалось, тому ділюсь цим з вами. І ще раз, для чого я взагалі це все розповідаю? Тобто тут задача одна. Задача погодитись на біль. Тобто заїдання емоцій – це неможливість залишатись з якимись емоціями, бо вони, як мені здається, можуть мене зруйнувати, я не витримаю їх і так далі. Але життя – це також про страждання, це також про біль, це не лише про радість, це не лише про задоволення, це про те, що я можу бути з різними зі своїми емоціями. Так, мені погано, я це витримую. Так, я відчуваю провину, я це витримую. І саме оця можливість залишатись і не йти не їсти, ну це настільки круто, як це було у мене, наприклад, остання ситуація, коли я там щось роблю, я намагаюся налаштувати таргет собі, в мене нічого не виходить. І я вже злюсь, я дратуюсь на це все, і я така, я вже, розумієте, я ловлю себе на думці, що я вже ніби наче встаю і вже, і от я йду прямо, і роблю собі там каву і хочу взяти печиво, і я сиджу така, так, дратування ми не можемо витримувати, окей, так, я дратуюсь, Що всередині. Так, в мене там серце стучить, мені хочеться щось вдарити, щось розбити, і я з цим залишилась. І десь пройшло, мабуть, 3 хвилини, я просто спостерігала. Розумієте, залишатися зі своїми почуттями – це не про те, що я б'ю щось або когось, коли я дратуюсь, або коли я зла. Це не завжди означає, що я ридаю, коли мені сумно. Залишатися зі своїми емоціями – це спостерігати за тим, як я відчуваю це всередині. Коли вас роздратував ваш начальник, звісно, ви не можете на нього ображатись або ридати, але ви завжди можете спостерігати, що у вас всередині, як якась енергія хоче з вас вийти в цей момент, що вам хочеться зробити. Ви можете за цим спостерігати як вчений та витримувати це. Передостаннє, що я хочу сьогодні сказати. Якщо ви дуже сильно обмежуєте себе в їжі, то вам не допоможуть жодні з моїх порад. Тому що під час стресу зазвичай хочеться саме того, що ми собі забороняємо. Оця їжа, яку ми собі забороняємо, вона стає дуже смачною в нашій голові та дуже цінною. Тому під час стресу може бути ситуація, ну, сьогодні поганий день, тому з'їм це, а потім вже гори сарай, гори хата, вже пофіг на ту дієту. І коли ви дуже сильно себе обмежуєте в їжі, то стрес – це ніби можливість наїстись. Під час стресу ти вже не можеш себе контролювати, ну, не до того. Не під час стресу тобі не до того, щоб продовжувати дієту. Тобі погано, в тебе стрес. І тому оцей весь контроль, оці всі обмеження, вони анулюються, ти переїдаєш та набираєш ще більшу вагу. Тобто, ще раз, стрес – це для вашої психіки можливість зірватись та наїстись. Тому що підсвідомо хочеться зірватись та наїстись, хочеться підсвідомо поїсти те, що мені не можна. І саме під час стресу ми це і робимо, бо в цей момент ми не можемо себе так сильно контролювати. Тому необхідно поступово зменшувати ці обмеження, дозволяти собі більше, там, дозволяти собі солодке, дозволяти собі жирне, якщо вам не можна. Бо, мабуть, ви вже знаєте, що ми гладшимо не від саме якоїсь їжі, не від солодкого, не від жирного. Ми гладшимо через кількість цієї їжі. А коли ми собі щось забороняємо та обмежуємо, ми потім зриваємось та їмо більше, ніж нам потрібно. І тому набираємо зайву вагу. Тому обмеження, воно, звісно, якщо у вас є зайва вага, воно заспокоює. Ніби здається, що от я щось роблю, і зараз я схудну, і все налагодиться там і так далі. Тобто, дійсно, під час РХП, я це дуже добре знаю, воно допомагає тобі заспокоїтись. Воно допомагає менше нападати за себе, за те, що ти не ідеальна, або не дуже гарно виглядаєш. Але знову ж таки, вже зараз я розумію, що в обмеженнях немає сенсу взагалі, бо якщо ти себе обмежиш, ти все одно рано чи пізно зриваєшся та знов набираєш ту зайву вагу, котру ти скидав, або ще більше. Далі, що ще мені дуже допомогло, це дозволити собі закривати емоційний голод емоційною їжею. Припустимо, ви вже пройшли попередні етапи, ви вже розумієте, що ви відчуваєте, ви вже розумієте, яку емоцію вам хочеться заїсти. Але ось прямо тут і зараз, ну, не можете ви витримати цю емоцію. Ну, немає у вас, не знаю, ресурсу, сил на це немає. І в мене також це буває, і в ефірі я також про це розповідала. Ну окей, ну і добре. Я йду тоді і їм. Під час РХП, звісно, коли мені хотілося щось поїсти, і я вже розуміла, що це емоційне, я себе дуже сварила: ти погана, тобі не можна, ти жирна, це неправильно. І, звісно, я змушувала себе не їсти. Закінчувалося це, звісно, погано. Зараз я розумію, як працює мозок. Розумію, що я напружена від якоїсь емоції, від якоїсь ситуації. Мені потрібно саме зараз розслабитись, бо я не можу витримати цю емоцію. Особливо складно мені витримувати тривожність та, як я вже сказала, дратування. Ну окей, я йду і роблю собі каву з печивом. І стає справді полегше. Але я паралельно вирішую ці ситуації з психологом, котрі мене дратують, або через які мені дуже сумно, або лячно. Я працюю над тривожністю, але от саме зараз, поки я ще працюю, поки я ще вирішую ці проблеми, ну мені потрібно якось себе підтримувати, мені потрібно якось заспокоюватись. І так я допомагаю собі це зробити за допомогою їжі. Психічний м'яз в мене вже нормально накачаний, тому майже всі емоції я вже витримую, але іноді в мене немає ресурсу, і я йду, розуміючи, що я роблю, п'ю каву з печивом. І останній пункт. Саме тоді, коли я розумію, як це все працює, чому мені хочеться їсти, саме тоді я себе не сварю. Я нещодавно постила в сторіс, що буває таке, що ти починаєш їсти через якийсь стрес, наприклад. Їсиш багато, потім в якийсь момент в тебе з'являється відчуття сорому та провини, бо як це так, ти їш, ти жирний, ти станеш ще жирнішим, додається ще тривожність, тобто до того стресу, який ви почали заїдати, додається ще дуже велика купа стресу. Ну і потім це вже переходить в компульсивне переїдання, бо емоцій вже настільки багато, що ти не можеш це все витримувати. А коли ти все розумієш, що саме змушує людину переїдати, який у вас емоційний фон, який у вас емоційний стан, чому мозок обирає саме їжу, щоб заспокоїтись, які саме проблеми, переживання вас напружують настільки, що потрібно розслаблятися за допомогою їжі, чому я не можу витримувати свої емоції, бо ваші емоції в дитинстві, скоріш за все, ніхто не витримував, і ви не маєте такого досвіду.
Ваш психічний цей м'яз, він не накачаний. Коли це все розумієш, по-перше, стає набагато легше. По-друге, ти себе не свариш, і це не додає ще додаткових переїдань. І по-третє, коли ти вже знаєш та можеш назвати емоції, котрі хочеться заїсти, стає можливим з ними залишитись та їх витримувати. До речі, це правда, що за статистикою люди, котрі можуть називати свої емоції та знають, що вони відчувають, вони частіше можуть залишатися зі своїми емоціями та витримувати стрес, не прибігаючи до якоїсь зовнішньої допомоги, типу їжі, алкоголю, цигарок чи чогось типу того. Не знаю, чи складним було для вас це відео, чи ні, але нарешті я це записала, нарешті я розповіла про все, що я робила, про те, що мені допомагало, і сподіваюсь, що щось з цього допоможе і вам.